Оце вийшов розім'яти старі кістки на турнічку і якось до сих пір під враженням. Давно не був серед дітей з їхніми батьками, що гуляють на дитячому майданчику. І, ви знаєте, захотілося поговорити. Розмова непроста, оскільки немає в ній хорошого, простого варіанту, який підходив би всім. Але якщо не говорити про це і залишати ситуацію такою, як є, мені здається, це теж не вихід. Дуже щасливий, що в Києві, зокрема у нас на Подолі, дедалі частіше ми чуємо українську, особливо від маленьких діточок, і це надихає. Але все ж таки не менше половини батьків продовжують говорити до своїх діток російською. І умовно, на мою думку, можна виділити три групи людей, які продовжують робити так. Перша група – це люди, яким просто байдуже, їм байдуже, в якій країні вони прокинуться завтра, чи прокинуться взагалі, з ким ми воюємо, з москалями чи з китайцями. Їм байдуже. І я не думаю, що мої слова для них щось значитимуть. Друга група – це люди, які є нащадками імперського карального апарату, оці всі онуки і правнуки НКВСників, вбивць, які прийшли на нашу землю для того, щоб нищити, вбивати і тримати все це в контролі. Це оті, які постійно скиглять про те, що Україна їм нічого не дала. Безумовно, тому що Радянський Союз дав їм все за їхню брудну роботу. І от вони замість того, щоб поїхати до своєї Московії, замість того, щоб врешті покинути таку ненависну Україну, продовжують псувати нам життя, псувати наше повітря в надії, що все повернеться і їх тут поставлять головними над цими потішними і неслухняними хохлами. Ну, так вже не буде, тому я думаю, що і не варто про цю групу теж говорити, забагато приділяти їм увагу, і вони теж мене не почують. Але є третя група. Це ті батьки, які з якихось причин вважають, що для їхніх діток сьогодні буде так краще, якщо їхньою первинною мовою буде російська. Знов таки, тут є декілька варіантів такої поведінки. Багато хто в якості аргументу каже: моя українська недосконала, я сама погано говорю українською, тому і не хочу, щоб моя дитина говорила неправильною мовою.
Ну, друзі мої, аргумент перший. А ви впевнені, що ваша російська досконала? Вона точно дуже сильно відрізняється від умовного історичного роману Карамзіна чи Оди Державіна. І якщо ви прийдете в умовний Санкт-Петербург, вам одразу поставлять діагноз, з якої Вінницької області ви приїхали. І питання не тільки в лексиці, питання в тому, що українська – це в першу чергу фонетика. Це фонетика півдня, вона абсолютно неповторна, вона абсолютно жива, вона сповнена енергії зовсім іншої, не тої мертвяної, кирзової, такої дзвінкої. А фонетика російської – це скрегіт кирзового чобота, яким можна вдарити вагітну жінку в живіт або розтоптати чиюсь голову, або просто стати на захоплену землю. Російська мова створювалася для цього, як мова наказів, мова влади, мова панування. Українська зовсім інша. Тому навіть якщо ви не знаєте якогось слова, якщо ваша мова звучатиме фонетично, як українська, це вже буде дуже багато. Тому що мова – це в першу чергу, безумовно, про звук. Багатьом здається, що вони використовують забагато русизмів, зловживають ними. Але знов-таки, дуже часто це не є русизми. Так? Тобто слова «время», «кажний», «красивий» не є русизмами. І, власне, це слова, які походять з давньоруської, давньоукраїнської мови. І фактично вони просто є складовими нашого багатющого українського синонімічного ряду, де ви можете назвати одне і те явище в залежності від відтінків, в залежності від напівтонів, зовсім інакше. Третя історія полягає в тому, що досить часто люди кажуть: от дивіться, моя дитина і так буде знати українську зі школи, з садочка, з телебачення. Тут помилка першого порядку. Не дарма, та, в різних країнах ми маємо такі лексеми, як mother tongue або la lingua della madre, тобто материнська мова. Справа в тому, що мова, якою говорять батьки, це є ота замкова пройма, в яку потім буде введено ключ пізнання до цього світу. І оця замкова пройма фактично є ключем до душі, до серця, до майбутнього, до сприйняття. Це є, ну, скажімо так, точкою відліку, це є первинною оптикою, це є наріжним каменем світогляду для дитини.
І ясна річ, якщо, як би там не було, але матуся сформує цю оптику московською фонетикою, московською лексикою, московський ключик набагато легше увійде в цю пройму і наробить там не дивних див, а страшних бід. Ми бачимо, що, на превеликий жаль, цей нарід є зіпсутим. Цей нарід багато сторіч страждав, але перетворився з жертви на жертву, яка прагне помсти, але не здатна помститися своїм кривдникам. Вона шукає когось іншого за межами оцього крейдяного кола своєї біди. І це буде продовжуватися. А інші кажуть, що не створено нею достатньої кількості матеріалу для виховання дитини. Я скажу, що це зовсім не так. І це знов-таки помилка першого порядку. Справа в тому, що дитині не потрібен культурний пласт. Про нього ми поговоримо теж згодом. Дитині потрібне пізнання світу. І от ваше дитя, коли воно пізнає, а світ довкола є, власне, українським, вона набагато точніше, вона набагато глибше сприйматиме все те, що відбувається довкола, і якщо буде робити це через українську семантику, через українську онтологію, тоді все довкола стане запашним, усміхненим, духмяним. Слова почнуть промовляти до дитини і до вас самих, якщо до цього це не відбувалося. Кожне слово ви будете бачити як тяглість поколінь, як тяглість історії. Сиво чолий, наче серце, знічев'я. Кожне українське прізвище буде промовляти до вас глибиною оцього такого, ну, абсолютно унікального поєднання сили, мужності, гарту і гумору. Не доїж борщ, загаси свічка, не туди хата. Ви будете слухати, як звучать назви населених пунктів, і розуміти, хто тут жив, коли, навіщо, чому. А назви річок почнуть Пояснювати вам ландшафти, пояснювати вам історичні контексти. Це неймовірно. І це, власне, те, що потрібно дитині. Щодо культурного пласту, дивіться, яка історія. Справа в тому, що те, що ми називаємо російською культурою, зокрема вербальною, там, лексично вираженою, так? Якісь непогані моменти, можливо, там, це там, друга половина 19-го, перша половина 20-го сторіччя, хоча це досить сумнівні сенси. Вони хворобливі, це треба розуміти. Вони невротичні, вони психопатичні переважно, в суті своїй. Це суцільні суїцидники і невротики, будемо відверті. І за останні 30-40 років російською мовою не було написано чи створено нічого абсолютно цікавого. Абсолютно. Останні якісь там проблиски чогось талановитого були в Радянському Союзі. І то написані переважно євреями там, чи українцями російськомовними. Це взагалі досить цікава історія, тому що <laughs> я завжди думаю, що якщо б в якійсь альтернативній реальності, в альтернативній історії умовно перемагає УНР, і всі українські євреї пишуть вже не російською, а пишуть українською, імперія не має ані Бабеля, ані Ільфа і Петрова, вона не має Рибакова, вона не має Стругацьких, батьки яких не переїжджають до Московії, тому що в тому немає сенсу, з Чернігівщини. Вони не мають Іллі Варшавського, киянина, вони дід Володимира Висоцького не переїжджає з Києва і так далі. З ким залишається радянська література, прості господі? З Булгаковим. Ви розумієте, для того, щоб розуміти Булгакова, навіть той самий «Майстер Маргарита», ви маєте прочитати Вільяма Гауфа, ви маєте прочитати Йоганна Гете, ви маєте прочитати Гоголя в кінці кінців. Ну, знов-таки, ще один цікавий персонаж. Тобто, власне, не знаючи контекстів німецької літератури, ви нічого не можете зрозуміти в романі «Майстер і Маргарита», досить вторинному, поверхневому такому романі. Всі його люблять, бо запрещенка і юність. Але трагедія талановитого, безумовно, киянина татарського походження Булгакова, вона варта радше якоїсь уваги лікарів, в першу чергу, і вивчення його з точки зору біди, яку може зробити з людиною марнославство, зухвалість, слабкість, боягузтво.
Самий страшний з гріхов. За його ж словами. Да. Людина, яка нищівно ставилася до своїх жінок, людина, яка листувалася з сатаною, да, вона принижувалася, вона звеличувала сатану Йосифа Сталіна, розуміючи, усвідомлюючи всю біду, яку наробив той з людьми, і розуміючи стан країни, ниций і жалюгідний, де люди принижені, де люди знаходяться в неволі. Він, розуміючи все це, підлещувався і скажімо, добивався для себе, да, там, то квартири, то ще якихось умовних переваг. Сумнівна людина, чесно кажучи, і заради нього тільки вчити російську. За 30-40 років останніх в Україні сталося набагато більше прекрасних літературних явищ. Я досить непогано знаю і російську, і українську літературу. Їхня література доволі вторинна. Вони, скажімо так, це скиглення про якісь там минулі, в лапках, культуральні здобутки, які насправді досить сумнівні. В Україні є прекрасна література, одна з найпотужніших поетичних шкіл. Да? Тобто, якщо ваша дитина прочитає в своєму житті лише Жадана, Катерину Калитко, Софію Андрухович, Юрія Андруховича, Юрія Бойченка, Тараса Прохаська, Юрка Прохаська, Кузнецову, багатьох інших українських класних сучасних літераторів, цього буде, повірте, вдосталь, тому що це нові сенси. Це не сенси 19 сторіччя. Це сенси життя, в якому ми живемо зараз. Ну і останнє. Да, часто хтось каже, що, мовляв, добре, коли дитина є білінгвом. Да, тобто я буду розмовляти російською, а потім десь в садочку чи вчителька дозволить дитині отримати іншу мову, і вона буде розмовляти двома мовами практично однаково. Це знов-таки лише частково є правдою, тому що ви маєте зрозуміти, там, де українська первинна, ваша дитина матиме набагато більше успіхів в мовах. І це дуже просто, тому що ми набагато більше відкриті до мовного розмаїття. Візьмемо умовних там два основні архетипи українські – козак і чумак 17-18 сторіччя. Це людина, яка знає мову руську, це людина, яка знає мову старослов'янську, да, або староруську, мову церковну. Це людина, яка знає польську, це людина, яка знає татарську, це людина, яка іноді знає турецьку, це людина, яка вміє висловлюватися на ідіш. Це нормально. А якщо чумак, то ще й грецьку, а можливо і італійську, а можливо і вірменську. А московит до сих пір, приїжджаючи кудись, як представник імперського, псевдоімперського культу, буде казати: «Русский учить надо». Він не буде вчити мову. Він хоче, щоб в Мілані була продавчиня, яка розмовляє російською. Безумовно, вона не буде росіянкою, вона буде білоруською, молдаванкою або українкою. Тому що росіяни дуже погано насправді володіють мовою масово. Та, я от вам розкажу на прикладі Італії. Нашій там пані достатньо півроку для того, щоб оволодіти італійською там на рівні фактично рідної другої мови. А росіяни, що в Сполучених Штатах, що в Італії, роками проживають, не знаючи мови, якщо і розмовляють, от там абсолютно немає логосу, немає фонетики тієї країни, де вони проживають, тому що їм це не потрібно. Тому, друзі мої, маючи українську як базис, ваша дитина буде набагато більш відкрита до вивчення інших мов. Це не просто. Це не може бути за один день, скоріше за все, але ваші діти дуже швидко ростуть, повірте. Це станеться досить швидко, і ви не помітите, як ваша дитина вже стане дуже дорослою. Тому навіть ваша недосконала українська, вона, повірте, буде відшліфована потім хорошою грамотною нянечкою чи вчителькою молодших класів, хорошим українським контентом на Ютубі, якого дедалі стає більше. Не переживайте за це. Головне – це оптика, яку ви вкладаєте вашій дитині. Оптика, через яку дитина пізнаватиме первинний ландшафт. І якщо ця пройма залишатиметься московицькою, пройде досить мало часу, і Кремль та його посіпаки введуть новий ключик, забравши у вас вашу дитину, яка піде вбивати українських дітей. Не робіть цього, будь ласка. Сьогодні це важливо. Добраніч.